Чути. Зоряна буде виступати без відео, тому що є деякі проблеми технічні.
Так.
Зорянка, передаю вам слово, ми раді вас слухати.
Всім привіт, друзі, колеги. Дякую вам, Ірино, за гарне представлення. Дякую, що ви запросили мене. Так, я вже директор Oriflame, і я несказанно рада. <laughs> Звичайно, я йшла до цього, так би мовити, довго, тому що я нібито якби планувала швидше закрити цей рівень, але тим не менше я це зробила. Буквально в п'ятницю була в Україні зарплата, я отримала свою першу премію директорську $1000. Я безмежно вдячна своїм спонсорам, своїм наставникам, звісно, моїй команді, активним моїм партнерам, моїм ключовим бізнес-партнерам. Дівчата, якщо чуєте мене, привіт, я вас дуже люблю. Прийшла я в компанію з цією ж таки ціллю стати директором, але в мене вже давно зовсім інші цілі, більш амбіційні. Тепер моя ціль найближче золотий директор. Трошечки розкажу про себе. Я сама з маленького містечка Ківерці, що на Волині. Мені 42 роки, так, в мене троє діток. Прийшла я в компанію в квітні 2014 року, будучи в декретній відпустці на 7-му місяці вагітності. Старша донька в мене вже доросла, їй 24 роки, має вже свою сім'ю. Живе вона окремо. Ось середній доньці 10 років і меншому синочку 2,5 рочки. До Oriflame я 20 років присвятила свою <laughs> молодість Укртелекому, але завжди мріяла про незалежність, про вільний графік роботи, щоб начальник не стояв за спиною, контролюючи кожен мій рух. Мріяла про мандрівки по всьому світу з сім'єю. Моя сім'я так, ми як жаби-мандрівники, любимо і я, і чоловік, і діти, ми любимо їздити, мандрувати, і хотілося б сім'єю десь не тільки по Україні, а показати дітям весь світ. Ось своїми думками я притягнула до себе, я знаю, що це мої заслуги, <laughs> притягнула компанію Oriflame. І мої мрії почали збуватись. Я маю вільний графік роботи, мені не потрібно зранку кудись бігти. Я відкрила свій ноутбук чи просто включила телефон, і я вже на роботі спілкуюся зі своєю командою, яка розкидана по всій Україні, трішечки є в Росії і в Білорусі партнерів. Ось, і я вже тепер сама собі начальник, працюю тільки в інтернеті, я є приватний підприємець. Ось, мандрівки теж, те, що я мріяла, почали теж збуватись. Так, зараз.
Ось була я в Єгипті в минулому 15-му році, в цьому році, в вересні, була в Туреччині на менеджерських конференціях. Це все за рахунок компанії. Звісно, до цього я ніколи не була за кордоном, ніколи не літала, і це для мене було, звісно, дуже вражаюче, особливо перша поїздка в Єгипет. Вона мені більше запам'яталася, певно, дійсно таки, що це було вперше в моєму житті. Я взагалі в захваті від цих поїздок, від самої організації. Все було продумано до найменших дрібниць. Також пляж, море, басейни, кухня, також вечірки від компанії, де вітають нові звання, бізнес-конференції. На такі конференції в Анталії мене вітали на сцені як найкращого рекрутера. Звісно, це заслуга не тільки моя, а всієї моєї команди. Трошечки розкажу вам про мій графік роботи. Ну, в принципі, це відноситься більше до будніх днів, коли чоловік йде на роботу, донька йде в школу, а на вихідних, коли всі вдома, цей графік трошечки збивається. В будні ми з синочком залишаємось самі вдома, включаємо о 9 годині ноутбуки, я свій, він татин і до роботи. Ось з 9 до 12 години я працюю з чатами, з поштою, сторінка для колег, відповідаю на питання, відправляю по розсилці необхідну інформацію і по чатах. Далі з 12 до 14 домашні справи, готую обід, приходить чоловік на обід. Ось далі з 14 до 18 знову працюю, тут вже йде і рекрутинг, і робота з командою, робота з новачками, якісь планерки, поки малий спить, з другої години я можу провести якісь онлайн-планерки чи якісь вебінари. Далі з 18 до 21 в мене сім'я. Тут вже вечеря, такі домашні справи. З чоловіком обов'язково ми щовечора переглядаємо фільм. <laughs> Телевізор ми вже багато років не дивимось, а от щовечора фільми переглядаємо, тому що хочеться чоловікові приділити увагу, щоб він не почувався обділеним в мене. Що я все працюю і працюю. Далі з 21 години знову робота, і тут вже до скількох мені вже тут хочеться <laughs> і є натхнення працювати. І можу до 24 години, і до часу, і до 2, і навіть до 3 можу сидіти, працювати. Ось.
Чоловік взагалі мені старається допомагати, хоча спочатку він не вірив, що я зможу щось досягнути, що це дійсно реально. Зараз він і гуляє з синочком, робить уроки з донькою, забирає замовлення з поштомату, я ще ні разу його сама не забирала, відправляє посилки новою поштою, якщо є потреба, як якісь є замовлення від знайомих, він їх розвозить. Ось, отже, на роботу мінімум в мене йде мінімум 10 годин в день. Якими методами я працюю? В основному це холодний ринок, соціальні мережі, безкоштовні дошки оголошень. Є сила-силена методів в Ютубі, і кожен може знайти щось для себе, щось своє. Технології постійно розвиваються, з'являється щось нове, потрібно просто вміти приймати це, мати бажання навчатись, бути гнучкими. Ось, коли я знаходжу якийсь метод, дійсно дієвий, працює, приносить результат, я навчаю працювати цим методом команду. Але кожен в нас сам вибирає зручний, комфортний для себе метод. Ось, краще використовувати, звичайно, кілька методів, тому що, як, наприклад, якийсь <laughs> метод загнеться, перестане працювати, щоб рекрутинг не зупинявся. І знову вивчати щось нове, актуальне на даний період. Звичайно, ми не відкидаємо теплий ринок з своїх знайомих. Є в нас навчальні вебінари, як працювати саме з цим ринком, тому що знайомі нас знають, довіряють нам, приходять саме на бізнес, це є вже якісні наші бізнес-партнери. А запрошуємо людей ми не на акції, не на знижки, не на подарунки, а саме запрошуємо ми на бізнес. Але новачків своїх знайомимо з усіма можливостями, які дає нам компанія. Ось є в нашій команді і продавці, є просто користувачі продукції, і, звісно, бізнес-партнери. Якими інструментами ми користуємось? Сторінка в соціальній мережі для колег. Є в мене сторінка в контактах, є сторінка в однокласниках. На стіні, на цих сторінках мотиваційна інформація про програми, стартову програму, бізнес-клас, про акції, про розпродажі, запрошення на вебінари, ділимось успіхами команди. Далі є чати в Телеграм. Ми раніше були в Скайпі, зараз ми активно перебазувалися в Телеграм, там зручніше, легше, простіше, програма не грузить, легенька не грузить ні комп'ютер, ні телефон.
В Телеграм є в нас чат для новачків, там іде постійна підтримка, допомога, розклад і записи вебінарів. Далі є чат для активних рекрутерів або для партнерів, які мають бажання навчитись рекрутувати. Там обговорюємо вже самі методи рекрутування. І третій чат є, це в моїй саме команді, для ключових консультантів. Тут вже йде робота, вчимось ми працювати з командою, вчимось супроводжувати, плануємо, обговорюємо питання такі, от, як для лідерів, як для ключових партнерів. Є у нас школа новачка, де по кроках розписано, що робити новачку. Там всі необхідні інструменти для початку роботи. По завершенню школи йде підсумковий тест, який я перевіряю і видаю сертифікат людині. Ось. Щодня проводяться в нас загальноструктурні вебінари, мотиваційні, рекрутингові, щодня і в суботу, і в неділю. Також є внутрішньокомандні планерки, де...
Зорянка, ми щось перестали вас.
Не чути? Алло?
Зараз вже чути, тепер чути, дякую.
А, було гірше чути, так?
Взагалі не стало вас чути, зараз вже чуємо, дякую.
А як давно не чути, Ірин?
Угу.
Може, я повторюсь?
Ні, коли ви от за планерки почали говорити, не стало чути, от тільки що вже ніби вернулися.
Угу.
Буквально кілька хвилин.
Ага. Так, щодня планерки, так, вебінари, планерки.
Ви сказали про школу, що вони проходять тест і ви видаєте їм от на Ага.
Сертифікат, так. Щодня проводяться загальноструктурні вебінари, мотиваційні і рекрутингові. Ось вони проводяться щодня без вихідних. Такі вебінари є, можна відвідувати їх онлайн, можна дивитися в записі в зручний для себе час. Ось, і планерки також проходять в команді. Це там обговорюємо актуальні питання, плануємо каталог, підбиваємо підсумки. Так, далі зараз я перегорну слайдик. На сторінках для колег, в чатах, в групах вітаємо в команді новачків з проходженням школи новачка, з отриманням сертифікату, нові рівні, нові досягнення, з першою реєстрацією, з першим активаційним замовленням, з проходженням там і певного кроку стартової програми. Тобто з усіма, вітаємо з усім, за що можна похвалити. Це людям подобається, це людей мотивує. Ось, а я показую приклад своїм партнерам, я рекрутую теж так само, як і всі. Також маю особистих новачків, і ось показую приклад, як я працюю з новачками для своїх активних партнерів, вони дублюють мої дії.
Активно ми просуваємо в своїй команді wellness. Щодня в чаті кидаємо цікаву інформацію, відгуки партнерів, показуємо вигоди бізнес-класу, об'ємної знижки, от на прикладі, наскільки дешевше виходить тоді продукт. Те ж саме і з наборами Novage. Робимо картинки, які знайомлять людей з продукцією, показують результати користування певним продуктом, вигоди підписки і так далі, і так далі. Розказуємо, як для діток важлива омега, наприклад. Всі мають діток, всі цікавляться, в першу чергу, звичайно, за дітей. Ось, з Wellness моя команда останні каталоги займає перші місця по нашому регіону. Це тому, що ми говоримо, розповідаємо людям про цю продукцію, показуємо, яка вона унікальна, і просто користуємось нею самі. Це дійсно чудовий продукт для побудови бізнесу. Головне правильно людям донести про цей продукт. Дуже дякую Сарі, попередньому спікеру, що поділилася своїм досвідом, було цікаво послухати. Ось. Також дякую Надії Дроздовій, я дуже люблю її. Ми щодня чекаємо, не щодня, а щокаталогу чекаємо її відео про продукцію. Я сама, не знаю, років з 30, певно, користуюся цією продукцією. Тільки як познайомилася, та до того мені там було все одно, я не знала креми, там скраби, чи взагалі потрібно і для чого ті скраби, взагалі не знала <laughs> про їх існування, можна сказати. От саме в компанії Oriflame я навчилася і комплексному догляду за шкірою, і буквально вся продукція з ніг до голови – це в мене Oriflame. Я люблю свою продукцію, я показую компанії приклад, я вчу людей, ми розказуємо, яка це продукція, який вона приносить результат, ось, і що на цьому дійсно можна будувати бізнес. Ось так коротко, в принципі, я розповіла про свою роботу. Це ще не... Зараз, секундочку, ось. Цей рік ще не закінчився, у мене вже прописані плани на слідуючий рік. Вони дуже амбіційні, як я казала, але я знаю, що можливо в нашій компанії абсолютно все. І я буду працювати, щоб змінити кардинально своє життя, життя своїх дітей, щоб таки доказати і чоловікові, ну він вже, в принципі, і повірив, ось, і знайомим своїм, що Oriflame – це не тільки заробіток від продажу по каталогу, що це дійсно легальний бізнес, який приносить пасивний дохід, який передається в спадок, який дає можливість мандрувати по світу. І хочу більше, може, звернутися до новачків зараз, чи до невпевнених колег.
Ви дійсно задоволені тим рівнем життя, яким ви живете? Чи дійсно ви живете в тих будинках, в тих квартирах, про які мрієте? Чи дійсно їздите на тих машинах, про які ви мрієте? Чи ходите в тому одязі, який вам хочеться одягати, в якому ви собі подобаєтеся? Чи дійсно ходите ви в ті магазини, де продають ту їжу, ті продукти, які якісні, здорові, натуральні? Ви хочете, щоб ваші діти отримали гідну освіту? Ну, дуже багато в нашому житті плюшок, головне захотіти, я захотіла. Мрійте, ставте цілі, прописуйте план, дійте щодня і обов'язково результат буде. Я дякую за увагу, <laughs> дякую Ірині, що запросила.
Дякуємо, Зорян. Так. Зоряночка, в мене до вас одне питання, якщо можна. На рахунок вебінарів.
Так.
Хто їх проводить? Чи це є тільки ви, чи з якого рівня ви, наприклад, рекомендуєте проводити вебінари? Ті самі відповіді в чатах? Чи у вас іде розподіл, от, власне, ну, відповідальності? З якого рівня ви можете довірити людині відповідати в чаті і проводити вебінар?
В нас іде навчання, вебінари загальноструктурні. Іде по всьому нашому проєкту, в основному розписаний на цілий рік розклад по директорах.
Угу.
Несуть відповідальність директори, кожен директор має свій день, в який він проводить вебінар, і мотивуючий, і рекрутинговий. Рекрутинговий вебінар можуть проводити менеджери, ну, в принципі, і мотивуючі можуть проводити, ну, більшість проводять лідери, які вже чогось досягнули і мають чим там похвастатись. Ось. А всередині нашої команди ми проводимо самостійно. Є мій лідер, сапфіровий директор, проводить планерки, проводжу я. Ну, в принципі, більше в мене в команді поки що. Ну, є дівчата 21 рівень, там вже почали проводити свої планерочки в скайпі, такі не в вебінарній кімнаті, просто в скайпі.
Угу.
Ось, і все.
Угу, зрозуміло. Так, питань я поки що не бачу до Зоряни ніяких. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка. До речі, рекрутування все-таки кожен день. Ви націлюєте більше все-таки людей на бізнес.
На бізнес, так.
Правильно я зрозуміла?
Так.
Тому що, а Зорян, от весь час я дуже часто чую від лідерів, які працюють не онлайн, а офлайн, ну і он в тому числі онлайн, що дуже багато людей зараз жаліються, що продукція дуже хороша, дуже якісна, але для них задорога. Чи ви чуєте такі от речі і як ви на це реагуєте? Чи є у вас такі от багато таких?
Звичайно, чуємо. Ну, Ті, що тільки кандидати говорять, ну, стараємось якось їм донести цю інформацію, що це, будучи в компанії, виконуючи певні умови, воно виходить набагато дешевше. Наприклад, якщо є вже об'ємна знижка і користуючись програмами там, стартовою, бізнес-класом, можна набагато дешевше брати цю продукцію. Своїм же партнерам ми прописуємо, показуємо скріни своїх замовлень, показуємо ті суми, які вдвічі дешевше виходить ця продукція. Це дійсно воно вигідно і дешевше, як в магазині.
Супер, дякую. Зорян, питання ще поступило, чи ви рекрутуєте в переписці чи по телефону?
Хто як, кому як подобається. Переписка, ну, більшість, особливо в моїй команді, більше перепискою рекрутуємо, а вже зідзвони йдуть з новачками.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Є вже, я бачу, у вас все-таки дійсно команда. Ага, питають, скільки реєстрацій в день? Це максимум, мінімум, в середньому.
В мене особисто в мене чи по моїй команді?
Ну, ви скажіть тоді вас і в команді.
В мене, якщо я рекрутую, то мінімум 1-2 реєстрації, максимум 6-8 реєстрацій в день. По команді в мене 180-200 реєстрацій.
Угу.
Звісно, не всі включаються, або включаються набагато там пізніше, не так, як нам би хотілося. Ну, але робота йде.
Зрозуміло. Тобто все-таки на початку каталогу розподіляється, скільки приблизно в людини має бути реєстрацій. І питають ще, чи реєстрації відразу з замовленням, чи ви реєструєте і без замовлень.
Як реєстрація замовлення? Ну, людина реєструється.
Тому що багато людей, наприклад, ну, я захотіла зареєструватися, але наразі замовлення немає, обіцяю, що буду збирати замовлення. Чи ви мене реєструєте тільки тоді, коли я вже подаю замовлення, чи зразу, коли я виявила бажання?
Ні, ми реєструємо всіх, хто виявив бажання. Вже далі з людиною проводимо роботу, розказуємо суть нашої роботи, пояснюємо, за що компанія платить гроші, що це дійсно, що це, ну, там акцент ми на продажі не робимо, ми робимо акцент на особисте споживання і просто умова у нас, щоб змінити магазин. Не йти купувати там шампуні в якийсь супермаркет, робити комусь виручку, а замовляти в себе в своєму кабінеті зі знижкою 20% і так далі.
Питають, як застерігаєтесь від непорядних консультантів?
А непорядних, що мається на увазі?
Непорядних це яких?
<laughs> Я сама не зрозуміла, що означає непорядних. Тих, які вже були зареєстровані, мається на увазі, чи тих, які, наприклад, там повернення роблять? Що малося на увазі? Уточніть, будь ласка, питання.
Бувають, попадаються, да. Ну, система показує, що людина вже зареєстрована. Ми зв'язуємо з гарячою лінією, якщо це на рахунок цього, і
Які не оплачують вчасно, питають.
Що-що?
Якщо не оплачують вчасно, тут уточнили.
Є, бувають в нас мінуси, не без цього, звичайно, але стараємося, щоб навчити новачка правильно оформити замовлення, вибрати з ним. Ну, перше замовлення ми проводимо, лідер, не лідер, а спонсор проводить замовлення своїм новачком, розказує, які є методи доставки, як їх оплачувати, особливо зараз після зміни цих сайту, так.
Сайту.
Тут багато роботи на це, багато часу на це йде, але це необхідно, тому що, да, мінуси ми не хочемо, щоб в нас були.
Угу.
Ну, деколи буває, що зробиш.
Ну, звичайно. Зорян, ще питаю, чи ви презентації для вебінарів, я так розумію, готуєте самі, чи є заготовки від лідерів?
Ні, кожен сам готує.
Тобто всі готують презентацію, якщо мотиваційна, я готую сама, якщо там для рекрутингу чи ще щось, відповідно, також сама. Ну, але це вже презентація, я так розумію, для вебінарів, це вже з рівня директор все-таки готують, правильно?
Так. Ні, дуже багато є менеджерів, що проводять. В кого йде хороший, наприклад, рекрутинг, вони діляться своїм досвідом.
Угу.
Презентацію свої вже по своїй роботі роблять презентацію.
А в чатах відповідають всі, чи є хтось за чат відповідальний, наприклад?
Ну, взагалі, в мене чат, я відповідаю за свій чат, тому що я організувала, це моя команда, я зацікавлена, щоб дати вчасно людині відповідь, особливо, якщо це новачки.
Угу.
Також вчу на кожній планерці з ключовими консультантами, тут теж активно їм включатись, кидати інформацію, щоб не було видно, що там одна я, чи тільки нас двоє там, чи троє, щоб йшла командна робота. Ми все це проходимо, вчимо і нагадуємо.
Звичайно. Зорянка, я вам дуже дякую. Дякую дуже за вашу розповідь. Ви величезна дійсно молодець, тому що я знаю, що ви дійсно дуже наполегливо працюєте, серйозно налаштовані на результат. Я вже, як казала вам, коли вас вітала особисто, що це, я впевнена, що це тільки початок. Я бажаю вам величезних успіхів, обов'язково побувати ще не в одній країні разом з компанією, здійснити Свої найзаповітніші мрії, працювати, тому що реально все, що як ми живемо, залежить від нас. Якщо ми самі віримо в свій успіх, ми обов'язково його досягнемо. Ну і, звичайно, обов'язково мрію перетворити в дію, так, і тоді ми будемо отримувати наш бажаний результат. Дуже вам вдячна.
Дякую, дякую.
Дякую, що ви були з нами, що ви почекали, незважаючи на те, що у вас дійсно дітки і зараз ви могли би приділити час сім'ї. Дуже дякую. Всього найкращого, гарних вам результатів і хорошого вдалого каталога.
Вам дякую.
Дуже дякую, Зорян.
Дякую. Добре, дякую. До зустрічі на банкетах.
І зараз я хотіла би звернути вашу увагу на такі найважливіші речі.